Доброго дня. Вітаю. Хочу висловити всім ліквідаторам і учасникам ліквідації е, велику повагу і слова вдячності. Я як зараз пам'ятаю, мені було вісім років. І інформація про те, що відбулося, вона ж не доходила одразу. А дуже багато було чуток, і я пам'ятаю, як моя сусідка прибігла і мамі каже, не випускай дітей на вулицю, тому що біда. Але хто тоді розумів, що за біда і як воно це відбулося все. Насправді, Україна переживала дуже багато різних подій трагічних. І те, що відбулося тридцять років назад, просто навіть осмисленню не, не піддається. Тому е, завтра ми будемо вшановувати пам'ять тих, хто, на превеликий жаль, і втратив своє життя, і взагалі всіх тих і живих. Але я розумію, що є ряд питань і завдань, які є не розв'язані. І по великому рахунку тридцять років минуло, а питання ще залишаються, і ніяким чином вони не можуть бути врегульовані. Оскільки з одного боку ми маємо важливість того, що треба підтримати чорнобильців і допомогти, а з іншого боку розуміємо, що е, в такому економічному стані, в якому ми маємо сьогодні, маємо надзвичайно обмежені можливості. І тут треба знаходити правильні, ефективні рішення, які необхідні. Я думаю, що якраз громадські організації мають бути тим майданчиком, які допоможуть знаходити ефективні рішення, які нам під силу.
Проблеми, які сьогодні є в державі, хотів би наголосити, що і, мабуть, те, що неможливо, казали, на Вінниччині зробити. От, була, як кажуть, винайдено кошти, була програма і ліквідували в вісімдесят шостому катастрофу. От, я думаю, що сьогодні нам би такої можливості Верховною Радою, яку очолює Володимир Борисович, і е, указ президента щодо вшанування учасників ліквідації, о, але забезпечені, е, значить, фінансово.